Вітаю всіх! Гарний будинок продається у селі Ходосівка, закрите котеджне містечко. 200 метрів з терасою, плюс навіс є на дві машини. Котеджне містечко на 25 будинків, закрите. Є два заїзди, один асфальтований, один ні. Це такий навіс на дві машини. Тут септик з переливом, тут ще один перелив. У містечку є дитячий майданчик. І містечко межує з лісосмугою. Ну, з лісом, 30 гектарів це вже ліс. Дощова система зроблена, лівньовка. Це скважина. Ділянка в районі 7 соток. З цього будинку з другого поверху відкривається гарна панорама на Київ і само село. З іншого боку вид іде на ліс. Сам будинок побудований із керамічної цегли, утеплений пінопластом твердої плотності. Дах – це фальцева покрівля металева, оцинкована. Такий вид з цього боку ділянки. Сусіди вже будуть жити з ремонтом, закінчують. Через дорогу з ремонтом також будинок. До речі, в містечку є також схожий будинок з ремонтом. Можна також його придбати. В містечку ціни йдуть без ремонту від 170 тисяч і вище. На сьогодні такі ціни. Вхідна зона, місце під шафу, котельня прохідна і підсобне приміщення. Склопакети Саламандр німецькі. Світло 18 кВт заведено на першому поверсі. Є окрема кімната, кутове вікно гарне. Це санвузол. Місце під душову тут. Всього місця вистачає: душова, туалет, рукомийник, можна ще пральню. І в котельні можна пральню додати, там є місце для цього. І велика зона вітальні, це кухня. Така буквою Б, Г, вибачте, буквою Г кухня. По центру можна острівець поставити. Праворуч вихід на терасу, там де ми були вже. І велика вітальня.
Такий перший поверх. Давайте підіймемось на другий. Якщо подобається це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, будемо вам раді. Монолітні сходи, моноліт перекриття. На другому поверсі будуть три спальні, два санузла, одна гардеробна і вихід на горище. Це перша окрема кімната на другому поверсі. Якраз вид там вдалеку, який Київ видніється. Вже утеплено мінватою дах. Друга кімната. Це санвузол загальний на другому поверсі. І мастер-спальня. Мастер-спальня з кутовим вікном. Вид на ліс. І є своя прохідна гардеробна і санвузол. Дуже цікавий проєкт гардеробний, тому що, наприклад, ви встали вранці, ви одразу пішли, скупалися, потім одягнулися, потім спустилися вниз, поїли і поїхали собі на роботу. Така ціль цієї мастер-спальні і такої ідеї прохідної гардеробної. Тоді всіх запрошую на перегляд. Гарна локація, гарний будинок. Будемо вам раді. Ділянка 7 соток, да? Сам будинок 200 метрів з терасою. 7, десь 7 соток землі.